На Луганському напрямку у зоні АТО бойові дії відбувалися вчора лише на сході та на крайньому заході області. Протягом доби ворог здійснив п'ять збройних провокацій, переважно із застосуванням гранатометів у районі селищ Болотяне, Станиця Луганська та міста Щастя. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, унаслідок бойових дій за минулу добу четверо українських військових загинуло, ще чотирнадцять зазнали поранень.
На ділянці фронту від Старого Айдару до Попасної вчора, вчора ворог активності не проявляв. Проте в районі окупованого Первомайська та його передмість активно працюють ворожі мінери і диверсанти, внаслідок чого вчора наші військові понесли втрати поблизу селища Горіхове та міста Попасна. Також вчора було зафіксовано чотири обстріли українських укріплень біля села Троїцьке, що на межі Донецької та Луганської областей. Вогонь вівся з ворожих мінометів, що розташовані у, біля сусіднього села Калинове.
На Донецькому напрямку найбільш неспокійно минулої доби було на ділянці фронту від Горлівки до Донецька. Зокрема, вночі ворог здійснив обстріл наших позицій з реактивної артилерії поблизу селища Новобахмутівка. При цьому, за даними розвідки, у селищі Мінеральне, що між Ясинуватою та Донецьком, бойовики розгорнули свої реактивні установки «Град».
На ділянці фронту від Авдіївки до Мар'їнки намітилася тенденція до зниження інтенсивності бойових дій. Зокрема, вчора було зафіксовано лише один епізод застосування важкого озброєння по наших рубежах. Близько шостої ранку Мар'їнку обстріляв ворожий танк. Перестрілки між загонами бойовиків та силами антитерористичної операції на передньому краї тривають у Опитному, Пісках, Красногорівці, а також Мар'їнці.
Відносно спокійною обстановка зберігається і поблизу Світлодарська та Горлівки. Учора на цих рубежах оборони було зафіксовано лише три епізоди порушення режиму тиші. Зокрема, у селищах Лозове і Травневе та поблизу населеного пункту Новгородське, що на південь від Дзержинська. А от південніше від Донецька вчора бойових дій не зафіксовано. Найбільш напруженим районом бойових дій на Маріупольському напрямку і надалі залишається передова лінія української оборони Новотроїцьке, Богданівка, Старогнатівка. На цих рубежах учора відбулося чотири ворожих мінометно-артилерійських обстріли. Водночас у цьому районі ворог не вступає у пряме бойове зіткнення з українською армією. Натомість регулярно веде хаотичний вогонь з гаубиць та градів.
Перед вами фотографії руйнувань у Старогнатівці, що сталися внаслідок обстрілів з важкого озброєння бандформування так званого Д Н Р кілька днів тому.
Злочини окупантів були задокументовані спостерігачами Спільного центру координації та контролю припинення вогню, які чітко встановили, що обстріл вівся зі сходу за допомогою ер ес зе ве «Град», які розташовані на позиціях бойовиків.
Також вчора вранці бойовики з мінометів гатили по Павлополю. Крім того, короткотривала збройна провокація окупантів відбулася поблизу Широкіного.